Всім бажаю здоров'я! Сьогодні хочу продемонструвати вам ось такий рухомий механізм, який підключається до 7 або 9 дюймового монітору і керується з такого пульта керування на відстані 50 або 25 метрів. Рухомий механізм складається з наступних комплектуючих. Це кабель на тепловізор. Вони підходять не до всіх тепловізорів, тільки до определених там AGM, HikMicro, Циклоп, Patriot. З одної сторони Type-C вставляється, з другої сторони тут USB, щоб можна було одночасно і заряджати, і передавати відеосигнал, тюльпан відео. Самого рухомого механізму, пульт керування, 25 метрів кабелю, монітор 7 або 9 дюймів. І ще ось ми тестуємо нашу нову розробку, це зарядочки. Зарядка це для того, щоб не бігати до тепловізора і не ставити павербанки, а заряджати його іменно з бліндажа. Ось дав живлення і сидиш, щоб не треба вилазити на вулицю, там де літають дрони. А зараз я розповім, як підключити весь цей комплект. Для початку беремо шнур до тепловізора, вставляємо його в Type-C. У нас тут остається два кабеля, це USB і тюльпан. Беремо тюльпан, беремо провод від пульта керування. У нас тут йде три живлення і один тюльпан. Тюльпан — це відеосигнал. Вставляємо тюльпан в тюльпан. Два живлення, вони відлічаються від третього живлення. Бачите? Це зроблено для того, щоб ви не перепутали. Два живлення йде ось на рухомий механізм на моторчики. Раз, раз. А це живлення або для нашої зарядочки, щоб заряджати тепловізор, або ви можете вместо тепловізора включати сюди камеру. А, вона включена. Вставляємо сюди зарядку, беремо з тепловізора кабель, вместо павербанка вставляємо в нашу зарядку. Все, тут у нас все підключено. Розматуємо 25 метрів, спускаємося в бліндаж. В бліндажу достаємо монітор. В монітора йде два відеосигнала і одне живлення. Вставляємо йому спочатку живлення з павербанка. Включився монітор. Остається два відеосигнала. Відеосигнал надіваємо на пульт, щоб з пульта получить. Раз, у нас вже картинка є з тепловізора, бо у нас вже все підключено. І даємо живлення рухомому механізму. Все, дали живлення, все підключено. І тепер починаємо керувати рухомим механізмом. Вверх, вниз, вліво, вправо. Ось так працює чудово. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, може якісь зауваження, доработки. Ми все це опрацюємо і зробимо наш виріб краще.